Добрий день. Тема докладу – висновок судового експерта як вид доказів в справах, пов'язаних з захистом прав на об'єкти інтелектуальної власності. Тема, ну, як суддя, я загально хочу відокремити, яку роль висновок експерта грає в вирішенні справи. Одразу скажу, істотну роль грає. Перше, по-перше, він повинен, але він повинен бути якісний, однозначний і щоб не було, щоб рішення було зрозумілим як для однієї сторони, так і для іншої. Інтелектуальна власність на сьогодні є могутнім чинником прогресу, що значною мірою визначає обличчя сучасного світу. В умовах стрімкого розвитку науково-технічного прогресу в сучасному світі інтелектуальна діяльність людини в різних сферах матеріального та духовного набуває все більшого значення. Новітні досягнення в галузі науки, літератури, мистецтва, в розвитку науково-містких та високотехнологічних виробництв є результатом творчої діяльності людини і виступають об'єктами інтелектуальної власності. Тому захист прав інтелектуальної власності – одне з, з найважливіших завдань держави і суспільства, що прагнуть прийняти гідне місце в світовому співтоваристві. Властивості і специфіка об'єктів інтелектуальної власності обумовлюють деякі особливості проведення процедури розв'язання спорів, пов'язаних з правовідносинами, що виникають в процесі створення і використання цих об'єктів. Особливістю таких спорів є те, що вони не можуть бути вирішені без застосування спеціальних знань в певній науковій або технічній галузі, а тому потребують залучення фахівців-експертів. Невід'ємною складовою об'єктивного вирішення спору про порушення прав інтелектуальної власності є застосування спеціальних знань, тобто експертне дослідження з питань інтелектуальної власності. Будь-який цивільний процес базується на доказуванні, що неодмінно позначається на остаточному результаті рішення суду. В свою чергу, при здійсненні захисту прав і законних інтересів власників прав на об'єкти інтелектуальної власності у судовому порядку в якості одного з доказів по справі використовують висновки судових експертів. Інтеграція спеціальних знань в юридичну практику набуває все більшого поширення, а судова експертиза як основна форма використання спеціальних знань в цивільному процесі в умовах правової дійсності, що змінюється, вимагає поглибленого теоретичного дослідження. Ефективність захисту прав інтелектуальної власності в суді не в останню чергу залежить від організації методичного та методологічного забезпечення судової експертизи, адже об'єктам інтелектуальної власності притаманні особливі характеристики, які здатен побачити лише експерт. Висновок судового експерта є джерелом доказів у справі, але на відміну від інших доказів він є результатом процесуальних дій, мета яких встановлення фактів, що мають істотне значення. Проте висновок експерта оцінюється з погляду не тільки його змісту, а й дотриманням порядку призначення і проведення експертизи, порушення якого позбавляє висновок експерта доказового значення. Часто в ході засідання виникають питання, коли б вирішити Фахівці невідкладно прямо в залі суду. Крім того, при призначенні судової експертизи судді було б доцільно обговорити поставлені питання перед призначенням експертизи одразу з експер-, експертом. Це необхідно для того, щоб їхнє остаточне формулювання найбільш повно відображало суть досліджуваних проблем. Як свідчить судова практика, зберігається стійка тенденція росту кількості справ, предметом яких є питання, пов'язані з захистом прав на об'єкти інтелектуальної власності. Тому ефективний захист прав інтелектуальної власності та судова експертиза – поняття неподільні. Отже, застосування спеціальних знань, експертне дослідження з питань інтелектуальної власності є невід'ємною складовою об'єктивного вирішення спору про порушення прав інтелектуальної власності. Таким чином, без проведення спеціальних досліджень висновок суду, наприклад, про відсутність імітації товарного знака позивача в позначенні відповідача, як і наслідок про відсутність порушення виключного права позивача на його товарний знак, може виявитись хоч і правильним, але не обґрунтованим, тому що він зроблений за неповно з'ясованих обставинами і матеріалами справи. Підсумовуючи, можна зробити висновок, що найважливішим завданням у сфері охорони та захисту прав інтелектуальної власності сьогодні є вирішення організаційних методичних правових питань, пов'язаних з призначенням і проведенням судових експертиз. Водночас суд зобов'язаний провести ретельну перевірку і оцінку проведеним експертом дослідження, в ході якої з'ясувати, мають бути з'ясовані такі питання: чи враховано усі вимоги законодавства при призначенні проведення експертизи, чи не було обставин, які б виключали б участь даного експерта в розглянутій справі, компетентність експерта, чи не вийшов він за межі своїх повноважень, повнота відповідей на поставлені питання та їх відповідність іншим фактичним даним, відповідність між дослідницькою частиною і заключним висновком. Разом тим, слід врахувати, що суди не повинні призначати судову експертизу для з'ясування документованих або публічно оголошених в установленому порядку відомостей про об'єкти, події та явища, що пов'язані з результатом інтелектуальної творчої діяльності. Для з'ясування такої інформації не потрібні спеціальні знання фахівців з відповіді відповідної галузі знань, оскільки суд може одержати або витребувати ці відомості від сторін спору чи інших учасників судового процесу. Наприклад, немає потреби призначати судову експертизу для з'ясування питань про держателя певного доменного імені в мережі інтернет, тому що ці дані, відповідно до вимог статей тридцятої та шістдесят п'ятої Г П К України, можуть бути витребувані від об'єднання Український мережевий інформаційний центр, який адмініструє систему реєстрації та обліку доменних назв і адресу українського сегмента мережі інтернет. Це пункт один п'ять постанови Пленуму Вищого господарського суду України від двадцять третього нуль третього дві тисячі дванадцятого року про деякі питання практики призначення судових експертиз у справах зі спорів, пов'язаних з захистом прав інтелектуальної власності. Таким чином, активне і кваліфіковане Кваліфіковане застосування спеціальних знань у судочинстві значно розширює пізнавальні можливості в процесі збирання, дослідження і оцінки доказів, сприяє підвищенню якості доведення. Для того, щоб судові спори у сфері інтелектуальної власності не розтягувалися на роки, не занурювали в прірву численних, часто взаємовиключних експертиз. Необхідна безпосередня взаємодія суб'єктів доказування, кваліфікованих суддів та фахівців-експертів.
Дякую. Питання, будь ласка.
Нема запитань?
Є у мене, принаймні.
Прошу.
А, хто там? Олег Сергійович Дроздович.
Дуже коротко. Ваша честь, ви сказали, що висновок експерт, е, ну, ну, суддя,
Ваша честь, це не тут. <laughs> То в процесі, Олег Сергійович.
ви, вибачте, звичка.
Я без мантії, без нагрудного знаку.
Е, ви сказали, що висновок експерта має дуже вагомий вплив на рішення суду. Але ж висновок експерта у відповідності до процесуального кодексу є одним з доказів у справі.
Доказів.
Е, Ви сказали, що е, висновок експерта є тим специфічним доказом, який отримується в результаті здійснення процесуальних дій. Але, наскільки я розумію, в судовому засіданні, ну якщо щось не змінилося, будь-який доказ отриманий в результаті процесуальних дій. Якщо порівнювати питання, якщо порівнювати висновок експерта, отриманий в результаті процесуальних дій, з показами свідка в судовому засіданні, які отримані також в результаті процесуальних дій, чи має перевагу будь-який з цих доказів? І якщо так, то чому? Дякую.
Дякую за запитання. Ну, моя особиста думка, що всі докази, висновок експерта, допит свідка – це різновид доказів. І всі докази досліджуються, беруться до уваги в сукупності, тобто при повному дослідженні матеріалів справи з з'ясуванням. Я зазначав, що висновок експертизи саме в даній категорії справ, він грає суттєву роль, і, але він не є виключним, тому що, ну, на прикладі може бути такі ж два висновки експерта, і вони будуть виключати один один. Можливо, експерт буде не відповість на питання, які йому були викладені, вийде за межі питання, які були поставлені судом.
Ну, добре, я коротко конкретизую питання. Якщо встановлюється авторство твору літературного, є висновок експерта о том, що друкована версія була вчинена в такий-то час. І є покази свідка о том, що особа Там позивач чи відповідач створив цей твір в більш ранший, ранній час. Який з цих доказів, виходячи з вашого постулату о том, що висновок експерта в цій категорії справ є, має домінуюче значення, буде мати значення для суду? Дякую.
Мы же с вами находимся в, э, на секции по интеллектуальной собственности, правильно?
Так, так питання,
Не, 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 вопрос, вопрос в чем, что э, питання авторства інтелекту...
питання, питання,
е, фахівці з інтелектуальної власності не вирішують. Я от до цього, до чого.
ну,
Ну, не дуже, не дуже зручний приклад.
добре, я вибачаюся, питання знімається.
Ще питання, Женя Компанець, будь ласка.
Євген Компанець, Пахаренко партнери. Пане Саадулаєв, таке практичне питання. Ви добре знаєте, що в шістдесят четвертій статті ка пе ка шістдесят дев'ятого року, в дев'яносто четвертій статті нового ка пе ка було обов'язок органу досудового розслідування довести розмір матеріальної шкоди. При цьому окремого положення щодо обов'язковості призначення експертизи інтелектуальної власності не було. Зовсім свіжі зміни в двісті сорок другу статтю нового ка пе ка говорять про те, що обов'язок до органу досудового розслідування призначити експертизу збитків, матеріальної шкоди і так далі. Як на вашу думку, чим керувався законодавець і ви як практик, суддя, для чого двічі в одному кодексі наводити обов'язок слідства досудового, і в тому числі ця норма стосується і суду, призначати експертизу збитків? Це перше питання.
Ви впевнені, що питання за адресою, Євген?
Це суддя, звичайно. Я дум...
Суддя використовує кодекс, а не створює його, наскільки я розумію.
Ну, а я хочу так спитати.
А, ну.
Ну, можна відповісти. Ну, по, по першому, ну, суддя, напевно, застосовує те законодавство, чинне законодавство, яке на сьогодні існує, є діюче.
Можна.
Коментувати, чому законодавець вирішив так або не так, не є, напевно, у нас лише Конституційний суд, напевно, може давати оцінку закону. Суддя лише використовує. По другому питанню, ми повернемося, тут я раніше слухав, ну, тема була спеціалізація, от якраз в нашому суді є спеціалізація. Я, ну, тобто, саме я розглядаю справи в суді цивільної юрисдикції. Тобто цивільної. І ще є, ну, слідчий суддя. Ну от ви, які запит... Я не, не можу відповісти на ваше питання, оскільки я не в... розглядаю кримінальні справи. Ну і ви спитали запитання, але я на даний час не, до цього питання не готовий.
Зрозуміло, там ще щось є.
Друге питання зняте. Дякую.
А, отак. Е, у мене питання, якщо можна. Е, скажіть, будь ласка, ну, ми всі знаємо практику Солом'янського суду, оскільки е, маємо справу з е, е, з ним постійно, практично, із зрозумілих причин. А ви можете хоч приблизно статистику якусь щодо розгляду справ у Шевченківському суді з питань інтелектуальної власності сказати? Скільки це на рік?
Е, ну, коли мені ставили запитання, то тем, тему брав, я не брав, не брав, чесно кажучи, не е, проводив дослідження, але в мене було три справи, це за, це саме в мене було три справи за три роки.
Ну, приблизно хоча б. У вас три справи. О. Зрозумів, дякую. Ще питання, будь ласка, до доповідача. Немає. Дякуємо вас, вам за доповідь. Будь ласка.